Вітаю! Зараз ми подивимося питання місто Токмак. Токмак, коли і як прийде визволення? Дайте відповідь нам вищі сили. Місто Токмак. Коли і як прийде визволення? Місто Токмак. На напад сильний, розбиті домівки, пожежі багато. Угу. Токмак. До вас іде допомога. Люди отримають е, таку гуманітарну допомогу також. Попри те, що місто зруйноване, буде людям надано е, допомогу, іде Верховний суд, буде битва. Це місяць, е, е, на сам листопад сильна битва, на сам листопад ще там відбудеться бій. А жовтень ще продовжується руйнування, але до Токмаку будуть надходити гуманітарна допомога, а також обмін, тобто людей зможуть звільнити, хто в пастці, хто хоче виїхати, зможе виїхати, нададуть таку можливість. Так. Жовтень місяць. Так, полегшення. От у жовті вже настане полегшення, полегшення для людей, для мирних людей. Якесь надходження їжі. Те, що людям необхідно, для, щоб вони змогли вижити. Бо в них дуже скрутні становища. І вивезуть дітей, жінок, зможуть, буде або річка, або якась така е, дорога, яку будуть захищати, щоб людей можна було вивезти. От так іде. Це жовтень місяць. А вже е, кінець жовтня, початок листопада ідуть бойові такі Агресивні дії і звільнення остаточне. Щось. Так, є затримки, багато людей чекають, щоб якмога більше людей врятувати. Військові будуть берегти мирне населення. І вже потім, коли мирне населення або перевезуть, сховають як мога більше людей, і там відбудеться битва. Так. Ну, це початок листопада. А наразі відкривається дорога, надходження гуманітарної допомоги і вивіз людей. Рятувати необхідно людей звідти, бо йдуть руйнування. Уже голуби миру. Так, ідуть до Токмака. Йде, там відбудеться бій, відбудеться бій і буде мир. І це листопад місяць, початок листопада, остаточний мир, бо в цьому місті є невеликі, але дуже захищені вороги, окупанти. Вони агресивні і вони роблять терор, вони обстрілюють, у них є, чи там знаходяться якісь холми, висоти, що дуже зручно для окупанта. Він там розташував невеличкі свої загони, вони здійснюють терор, вони о, роблять руйнування або снарядами, танками, я не знаю, чим саме, але щось вони роблять дуже сильне руйнування навколишньої території, це де Токмак. І звідти їх виб'ють, їх там не буде. І це закриє Токмак від ворога, захистить. І е, як тільки зможуть взяти оці висоти і вигнати е, окупантів, які обстрілюють Токмак, що не дає деокупації, ну, що, що руйнує місто, це листопад місяць. І тоді остаточно вже закриється е, місто, ну, буде захищене і його не будуть руйнувати.
І це листопад місяць, і вже тоді можна буде дивитися, хто хоче вертатися, і взагалі у людей настане мирне життя. Це от така битва саме за, за Токмак, ускладнена тим. Так, військові, військові. Справа в тому, там чи якісь природні перешкоди, ріки і холми, якісь високі, що із, саме це робить важкий шлях нашим військовим для деокупації цього міста. Але насправді зроблять хитрість, і ворогу буде дуже погано. Окупант буде знищений, хто зможе втіче, але дуже мало. Вона більше людей здасться в полон і буде вбито. Будуть використовувати, вже працюють над цим планом, використовувати наші військові хитрощі якісь. Я так розумію, це щось пов'язано із погодними умовами, туманами дуже сильними, а ворога не буде змоги. Він як буде дивитися і не бачити, щось буде як закриті очі у ворога, і це допоможе якнайшвидше відвести загрозу для мирного населення в Токмаку. Це листопад місяць, така битва, там серйозно, ну, ці невеликі загони а, окупанта, але вони за, займають якісь важливі висоти, я так розумію. От, а людей будуть врятувати, відкриються дороги. Це жовтень місяць, вивезеться як більше багато людей, саме дітей і жінок. Такі події. Я хочу припинити руйнування, заперечую всі руйнування Токмака. Якнайшвидше надходить вся необхідна допомога. В жовтні місяці прошу вищі сили закрити місто Толка, Токмак від обстрілів, щоб людям надійшла вся необхідна допомога, відбулися обміни і звільнили ой, всіх, хто знаходиться в окупації, в полоні. Прошу, будь ласка, допоможіть нам вищі сили, янголів-охоронців. Так, прийде мир. Вищі сили. Надасться вся необхідна допомога, захист, потужний захист від ворожої агресії. Так, заперечую, більше ніщо не заважає. Да повернеться ворогові всі страждання, білі сльози. Відкриваю дорогу нашим військовим.
Так, це я все заперечую. Більше ніщо не заважає нашим Збройним силам деокупувати Токмак. Так, заперечую. Заперечую. Всі плани ворожі руйную. Більше руйнувати місто не зможе. Більше обстрілів робити не зможе. Приходить вся необхідна допомога нашим військовим для захисту деокупації міста Токмак, де рятують всіх людей і всіх, хто кого вивезено, хто опинився у заручниках, всіх знаходять. Прошу, перекриваю. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, повернутися всім родинам, об'єднатися, щоб всі близькі знайшли один одного. Так. Буде захист міцний. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю на допомогу місту Токмак. Від, від, звільніть його, будь ласка, від окупантів, від Російської Федерації. Та повернеться місто Токмак в Україну, де прийде закон і захист людей, мирного населення, без втрат. Для мирних і військових відбудеться деокупація якнайшвидше, без руйнувань. Всі ворожі плани зруйнуються. Більше стріляти не зможуть, обстріли не зможуть робити, зламається все, ворожа техніка. Лякаються самі військові ворожі, окупанти, самі по собі стріляють, лякаються, тікають. Більше вдіяти злочини військові не можуть. Віддають всіх полонених. Буде так, буде так, буде так. Де відкриється дорога та звільнення Токмаку, прошу вищі сили якнайшвидше. Та прийде вся необхідна допомога людям, гроші, їжа. Ай, де звільнять всіх, хто в полоні, кого було забрано, вивезено, повернеться до своїх рідних. Прошу допомоги. Да буде все сказано, здійснено. Так що такі справи. Жовтень відкриє дороги до Токмаку, до людей. Мирним мешканцям буде надана поміч, але обстріли і руйнування. Але ми закриваємо, просимо відвернути ворога і прогнати з його цих місць облаштованих, де на пагорбах десь він стоїть, щоб не зміг стояти, щоб тікав, лякався якнайшвидше. Дякую за увагу.